Емоційний інтелект дітей збільшився на 500%.
З першого погляду вони не виглядають як діти з складних життєвих обставин.
Зовні це ж такі ж нормальні діти, а вся біль, весь страх сидить всередині.
Приходь там, умовно, на групову терапію з психологом, ну це ж взагалі дуже страшно.
Залучити дітей легко Макдональдсом.
Він хоче стати айтішником, має якісь навички, але, наскільки я знаю, у нього навіть немає власного комп'ютера.
Чекаємо, що вона буде наймолодшим директором Фори.
Рандомні люди приїжджають просто один раз в рік там, чи два рази в рік, привозять якісь подарунки, це загалом цукерки.
Коли ми приїжджаємо, ти відкриваєш двері класу, інколи подивитися, що там роблять діти. Всі діти просто сидять в телефонах. В Київ вже переїхало 5 дітей, які навчаються в вузах на інженерів, на кухарів, на парикмахерів. Що там батьки? Да, батьки нічого нас не розуміють. Ми тут найкращі, ми самі зараз все порішаємо.
Всім привіт від «Шанс на зміни». Сьогодні ми записуємо наш пілотний випуск подкасту. І, звичайно, ніхто не зможе розказати про роботу фонду краще, ніж наш CEO Алекс.
Дякую, всім привіт. Буду старатися. Це в нас новий такий experience звітувати і розказувати про наш фонд. Тому давайте починати.
Зазвичай ми записували такий короткий формат, там до 1,5 хвилини, і розказували про роботу фонду протягом місяця. І зараз виходить так, що кожного місяця у нас якісь події, їх стає все більше, а хронометраж все одно короткий, і ми наче не встигаємо якось поділитися власними думками, розказати якось детальніше і якось більш з душею. А зараз ми вирішили в такому форматі розмови поговорити про те, що відбувається в фонді, і загалом про наших підлітків, розказати їхні історії, можливо. І зараз ви можете це слухати за чашечкою чаю або під час роботи і слухати все, що у нас тут відбувається. І так як ми записуємо цей подкаст прямо перед Новим роком, то я не можу не спитати, як тобі взагалі цей 2024 рік?
Цей рік для нас такий став випробуванням для нас, бо на початку року, коли запустилися вперше наша програма, ми працювали з підлітками, яких було 24. У нас була група, 24 підлітки. Ми запустили, це наш перший такий основний пілотний проєкт «Первинна психологічна освіта». Все відбулося прям вау. Наша програма в кінці дала такий результат, що емоційний інтелект дітей збільшився на 500%. Діти стали набагато комунікаційніше, бо до нас прийшли підлітки, які закриті, які боялися сказати хоч одне слово, а після програми це люди, які спокійно можуть приходити в якусь таку нову компанію, розказати про себе, хто вони, що вони. Тобто підлітки стали набагато сильніші і впевненіші в собі. І ми взяли курс на збільшення нашої програми, і ми планували, що вдвічі, десь вдвічі там збільшимося, наберемо підлітків. Але так вийшло, що програма майже в 4 рази стала більше. Зараз у нас майже 100 підлітків, з якими ми займаємося. Це не тільки в Києві первинна психологічна освіта, також ми впроваджуємо нашу програму в Басані. Це інтернат, де ми працюємо з дітьми. Це 7, 8 та 9 клас, якраз діти, які вже повинні планувати своє майбутнє.
А як з новими дітьми, з нової програми, як успіхи взагалі за ці місяці?
З новою програмою дуже класно. Ми набрали 45 дітей, це 3 групи по 15. В минулому році у нас було 23 дітей і одна група, але в цьому ми вирішили, що одна група буде максимум це 15 дітей, щоб за програму кожна дитина могла висловитися і психолог пропрацював з кожною дитиною. Результати вже позитивні, діти вже нам почали довіряти, вже відкриваються, ми вже розуміємо, з якими травмами до нас приходять діти, і більш якісно можемо надати їм допомогу. Дітям дуже подобається у нас на програмі, вони прям з задоволенням приходять на неї, вони вже здружилися, це вже одна така велика сім'я, це така сплочена команда, яка допомагає один одному. І так діти дуже полюбили нашу команду фонду, також ми полюбили цих дітей, бо це неймовірні діти. Я дуже радий, що ми прям працюємо з категорією підлітків.
І я можу від себе додати ще, що мене зараз дуже дивує з одного боку, з іншого боку радує, коли вони дуже активно спілкуються в чатах наших. Вони там можуть, не знаю, про все своє життя розказати і записувати кружечки про свою там квартиру, про те, що в них відбувається в школі. І це, ну, на мою думку, дуже мило, тому що, наприклад, в моєму підлітковому віці, ну, фактично не було, окрім там якихось дуже близьких друзів, кому розказати про себе і якось поділитися якимись своїми відчуттями, знайти однодумців навіть по тих же якихось внутрішніх проблемах. А тут вони прям у кожного якась своя історія, але з усім цим вони стають однією командою. І це дуже круто.
Так, це, так можна сказати, був наш план. Бо діти не відкриваються іншим, тому що вони вважають, що їх не зрозуміють. А тут всі діти з непростими складними життєвими обставинами, і діти так більш на контакт йдуть, коли розуміють, що навколо такі ж діти, і діти ще й підтримують їх один одного, і їм набагато легше відкритися.
До речі, нам іноді закидають те, що наші діти, особливо нової програми, вони Особливо там в наших соцмережах вони там усміхнені, якісь показують емоції, зазвичай позитивні, і у них є якісь там свої фішки, і загалом вони виглядають, ну, з першого погляду вони не виглядають як діти з складних життєвих обставин.
Так, ну, ми як фонд, ми ж так само викладаємо ж відео з наших занять, і зазвичай ми теж хочемо ділитися, як класно і позитивно впливає наша програма, і викладаємо позитивні моменти, але зовні це ж такі ж нормальні діти, а вся біль, весь страх сидить всередині. Тому, звичайно, їм легше, вони закриваються посмішкою, життєрадісною, показати всім, що вони теж нормальні. Але всередині них буря емоцій, яку треба ось виплескувати кудись, і завдяки цій програмі ми допомагаємо зрозуміти їм свої емоції, як з ними працювати. Так само багато ніхто ж не знає, як живуть ці діти. Да? Наприклад, візьмемо Аліну, да, дівчинка живе в сім'ї, де ще п'ятеро сестер, які молодші за неї. Вона позбавлена батьківської опіки, батьки-наркомани вживають заборонені средства, і тому їх позбавили батьківської опіки, і зараз вони живуть в однокімнатній квартирі з дідусем і бабусею, які є зараз її опікунами. Тобто. І ця дитина, ну, вона теж посміхається, в неї теж є друзі, вона теж любить погратися, але все, що всередині, ну, ніхто цього не бачить. Тому всім з першого погляду здається, що це нормальні, адекватні діти.
Ну і, в принципі, ми як фонд не завжди, особливо якщо вони на програмі, наприклад, розповідають про якісь свої власні історії, ми не завжди можемо ось ділитися цим, тому що, ну, це ми прийшли тут просто познімати, как би, да? А вони більше працюють в групі і спілкуються там з дітьми, з психологом, і це не дуже етично буде викладати їхні якісь емоції.
Звичайно, бо так само ж діти підписані на нас, ми можемо тільки нашкодити, коли дитина довірилась нам, відкрила свою тайну, свої болі, і ми ось просто так на загал озвучуємо це. Ні, це буде неправильно, тому ми робимо свою роботу і показуємо результат.
Але загалом ми будемо публікувати історії. Це буде у форматі, скажімо так, монологу. У нас вже одна є записана історія, і в наступному році у нас точно вони будуть. Але це саме Ті діти, які погодилися, і вони самі розказали про свою історію, і ми їх спитали, чи можемо ми поділитися, і вони сказали, да, звісно.
Так, виключно за згодою дітей.
Ще таке питання, яке нам часто ставлять, де ми загалом беремо дітей, як вони потрапляють до нашої програми, і загалом, як оці діти, підлітки, які досить всього бояться, особливо, якщо скажеш їм, приходь там, умовно, на групову терапію з психологом, ну це ж взагалі дуже страшно. Як вдається їх залучити?
Ну, залучити дітей легко, Макдональдсом <laughs> працює взагалі тисячі із тисячі відсотків. Ми завжди дітей кормимо на нашій програмі. Діти за їжу зроблять все, що хочеш.
Да, це плюс.
Це, звісно, шутка, але ми набираємо дітей через соціальні центри. У нас в Києві 10 районів, 10 соціальних центрів, куди попадають діти, і центр вже, так сказати, надає статус дитині, це ВПО, складні життєві обставини і таке інше. Ми приходимо, запартнерилися з кожним із соццентрів, розказали про нашу програму, про вплив цієї програми, про результати вже перші, які маємо, і попросили, щоб вони поспілкувалися з підлітками, які стоять у них на учоті, розказали про нас і запросили на майстер-клас, який ми організовуємо для підлітків. І обов'язково розказали, що буде Макдональдс, щоб всі діти прийшли. Коли діти приходять на майстер-клас, ми їм не мішаємо, вони займаються арт-терапією, але після, коли в нас є 20 хвилин, поки діти їдять, ми їм розказуємо про наш фонд. Хто ми, що ми, звідки, як буде проходити програма. Тобто потрішки-потрішки завойовуємо їх довіру, щоб діти зрозуміли, ага, є Алекс, є Влада, є Гена, класні такі хлопці, ну, цікаво, що вони там, що за програма. І таким чином, щоб вони легше нам довірилися і прийшли до нас. А другий ще один результат – це поки діти приходять на майстер-класи, вони ж там вже знаходять своїх однолітків з такими же проблемами і стають друзями. І вони бачать, що о, Андрій пішов, то я піду, чого, цікаво подивитися. Тим паче там знову Макдональдс буде. А ось таким чином ми завойовуємо довіру і прихильність дітей, щоб вони приходили і ставали краще за рахунок нашої програми.
Ну, як бачимо, це працює.
Так.
Один з напрямків, які мало хто робить, і або в тому форматі, як це у нас відбувається, це профорієнтація. Тобто не просто там написати якісь тести, поговорити з психологом, що тобі подобається, там знайти якусь спеціальність у вузі.
І на цьому якби все. А ми йдемо до якихось класних компаній, крутих спеціалістів, які можуть розказати про свій досвід, як вони стали спеціалістами, як взагалі у них відбувається все це життя і що потрібно для того, щоб стати тим, ким вони є. Ну і плюс різноманітність різних професій і можливостей, які діти можуть взяти в свій досвід. Як взагалі успіхи в цьому?
Профорієнтацію ми впровадили ще два роки тому. Вона почалася взагалі зі Старої Басані у нас, з інтернату. Чому ми її зробили в Басані? Бо ми зрозуміли, що діти, які проживають в інтернаті, навчаються, після 9 класу йдуть в бурсу, в ПТУ, і то, куди їм сказали, ось туди ти і підеш. Тобто в них немає вибору і взагалі розуміння, ким вони хочуть стати в майбутньому. Ми хочемо це змінити, щоб діти підходили до цього більш професійно, щоб вони знайшли роботу своєї мрії і щоб ця робота допомагала суспільству, щоб такий меч у них був. Зараз так само ця програма діє в Києві наша. В нас вже є гарні результати, ми вже дітей познайомили з дуже багато цікавими професіями. Наприклад, ми запартнерилися з Форою, провели вже першу профорієнтацію, де вони розказали про можливості, коли ти приходиш до них на роботу, які професії вже доступні для дітей з 16 років, та яка кар'єрна стежка в них може бути в подальшому, що, наприклад, на цьому заході був директор з одного магазину, раніше він розкладав товари по полочкам, тобто починав з самого низу, а тепер за 3 роки став директором.
Да.
Це дуже...
І це наймолодший, вони, здається, розповідали, наймолодший керівник магазину.
Так. Так, і тобто вони розказали, що у них, ну, це ж тільки що діти бачать, а там і ті спеціалісти, маркетологи, HR-директора, тобто це величезна компанія з великими можливостями і професіями. Також 14 дітей подали заявки на те, що вони хочуть працювати в Форі. І 7 дітей вже подають документи, щоб працювати. Одна дівчинка найшвидша, дівчата у нас дуже кмітливі, вже працює, вже як тиждень, їй дуже подобається підхід, увага. Тому, я думаю, в неї там взагалі чекаємо, що вона буде наймолодшим директором Фори.
Я думаю, вона може.
Да, так само був Артем, який в графі «Ким ти хочеш стати», Написав IT-спеціалістом, і Флора побачила це, теж відреагувала, сказала, що про цю професію ми не розказували, але бачимо, що в тебе є великий хист, і запросили до себе, до свого спеціаліста, CTO, це найвища IT-професія, де вони сказали, що хочуть поспілкуватися з ним і по можливості навчити всім тим навикам, щоб потім прийняти до себе на роботу.
Ну, взагалі, історія Артема дуже цікава, тому що він хоче стати айтішником, має якісь навички, але, наскільки я знаю, у нього навіть немає власного комп'ютера.
Да, на жаль, сім'я не має таких можливостей, щоб купити собі таку техніку. І все, чому він навчився, це завдяки телефону і класу з інформатики, де в нього є там один урок на тиждень, і ось цей весь час він приділяє якраз саморозвитку. Тому, да, я маю надію, що у Артема дуже велике майбутнє в ІТ. І плюс такий інформацію от можу наперед сказати, ми вже знайшли для нього дуже крутого наставника, це CTO дуже великої IT-компанії, який хоче з ним працювати, розвивати цю дитину, розказувати більше про IT, бо він бачить, що Артем горить прям цією справою.
Давай тепер поговоримо про те, з чого все починалося. Це з інтернату в Старій Басані, взагалі, з чого починався фонд. І зараз тема інтернатів взагалі дуже активно піднімається в суспільстві. По-перше, через стан деяких інтернатів, як там діти живуть. А по-друге, особливо зараз на свята, рандомні люди приїжджають просто один раз в рік, там, чи два рази в рік, привозять якісь подарунки, це загалом цукерки, які потім один раз вони поїли їх, і на цьому їхня допомога закінчується. І розкажи, в чому відрізняється саме наш підхід і чому ми не обрали умовно, там, не знаю, 30 інтернатів, якими ми могли б так само допомагати, і написати в себе звіті, що ми допомагаємо 30 інтернатам, але зараз у нас один. І як там відбувається робота?
Ну, чому з інтернату Старій Басані? Це ще почалося 3,5 роки тому назад. Все це почав Микола, наш засновник цього фонду. Він хотів потенціал компанії, в якій він працював, розширити на добрі справи, бо була можливість виділяти кошти. І прийняли рішення, що будемо допомагати дітям, які знаходяться в інтернатних установах. Коля об'їздив в Києві всі інтернати, побачив, що Київ – велике місто, дуже багато спонсорів, людей, які можуть там за 20-30 хвилин доїхати, допомогти цьому інтернату. Тобто проблем взагалі нема. Фінансування, все на вищому рівні. Тому він поїхав далі, він просто так от рандомно ткнув на карті точку, це була Чернігівська область, І він туди вирішив, так він доїхав до Старої Басані, селища, це було вже 8 вечора. Він постукався в інтернат, йому відкрили, сказали, хто ви, що ви. Він розказав, що в нього є місія, він хоче допомагати дітям. Але сказали, що директора нема, ну, всі вже роз'їхались, до 6-ї працює, діти вже готуються до відпочинку. Тому давайте ми домовилися, що ви завтра прийдете, якраз буде директор, все поспілкуєтесь. Ну, він зняв десь хату поряд, якось знайшов, де <laughs> переночувати, да, в Києві не поїхав.
Нічого собі.
І зранку на 8 ранку зустрівся з директором, розказав про себе, що він хоче допомагати дітям. Спочатку це було просто таке знайомство, хто вони, що ми можемо. Ми їм привозили книжки, щоб для розвитку дітей, облаштували їх комнату, клас інформатики, закупили їм ноутбуки і потрішки спілкувалися з дітьми, щоб зрозуміти, чим ми можемо взагалі їм допомогти. І зрозуміло, що це діти з дуже маргінальних сімей, тобто цих дітей вдома ніхто не чекає, а в інтернаті, ну, як всі ми знаємо, інтернат – це не найкраще місце для дитини, бо за неї там все вирішують. Із дітей там роблять потребітелі, діти хочуть лише подарунки, і щоб їх ніхто не чіпав. Тобто освітньої, на жаль, освітньої програми там нуль, освітній розвиток дітей в 9 класі 3 класу. 14 плюс 1 для дітей це вже дуже важко, тобто вони вже цього не розуміють. На жаль, оця тенденція, коли приїжджають якісь донори, люди, які хочуть відверто допомогти, і вони задарюють подарунками, купують плазми, телевізори, бо їм сказали, що ось нам потрібен телевізор. Але для чого цей телевізор, який за рік я не бачив жодного разу, щоб він був включений. Але ми бачимо тенденцію, коли ми приїжджаємо, ти відкриваєш двері класу, інколи подивитися, що там роблять діти. Всі діти просто сидять в телефонах, тобто освіти там немає. Якщо ще там з малими працюють, але старші вони вже самі не хочуть, тобто, ну і вчителі вирішують їм теж не заважати. Тому, на жаль, тенденція для тих дітей – це виключно деградація. Я вибачаюсь, звісно. Але ми розробили для них нашу програму, вона так само називають первинна психологічна освіта для дітей. Також ми їм даємо знання трішечки по освіті і впроваджуємо профорієнтацію в першу чергу, щоб діти зрозуміли, ким вони хочуть стати в майбутньому. Бо за них, як в нормальних сім'ях можуть вирішити батьки, ніхто за них це не вирішить. За них вирішить держава, яка скаже, ну йдеш далі, ось нашу державну установу, там будеш вчитися. На кого? Ну, на кого захочеш, на того і будеш вчитися. А хто це? Це тракторист, доярщик і таке інше. Але ринок цього вже перенасичений, цих трактористів і все, тобто полів більше не стає. А ми, в свою чергу, розказуємо про більше професій, які є. За 3 роки в Київ вже переїхало 5 дітей, які навчаються в вузах на інженерів, на кухарів, на парикмахерів. Тобто ми розказуємо про різноманітність професій, і діти вже самі обирають, що їм до вподоби. Ну і ми самі дивимося за цей час, поки працюємо з дітьми, до чого у кожної дитини є хист, і ось пропонуємо там деякі варіанти. Коли дитина приїжджає в Київ, ми повністю її тут підтримуємо від одежі, їжі і повністю оплату. Тобто дитина, її задача навчатися. Зі свого боку, ми її забезпечимо всім тим, що їй необхідно, і вона буде себе відчувати в безпеці і розуміти, що її задача – це фокус на навчанні, а все інше шанс на зміни їм допоможе.
А як відбувається зараз програма ось ці декілька місяців, коли наш куратор, психолог їздить туди?
Зараз у нас дуже сильний прогрес, бо до цього, напевно, минулий рік у нас відвідало нашу програму 5 дітей в Басані, бо ми мали на мету допомогти тим дітям, які самі цього хочуть. Тому всі там 30 дітей, да, ми працюємо 7, 8, 9 клас, і виключно 5-6 дітей хотіли розвиватися і приходили на наші заняття. Це раз ми домовилися з директором, і після їх основних занять він нам виділяє 2 годинки, де ми вже працюємо 7, 8, 9 класом. Це 35 дітей вже приходить на нашу програму. За цей час, ну, ми бачимо покращення. Діти хоча б починають проявляти якийсь інтерес, проявляти свої емоції, бо в інтернаті вони дуже закриті. Хоч одне слово з них видавити – це дуже важко. Тобто вони всього бояться, в них там оце є вчителі, вони такі крикливі, що типу давайте я зараз крикну, і вони всі заспокояться. Ні, наш не такий метод. Наш метод – це максимально дружньо, такій веселій, цікавій атмосфері проводити нашу програму, щоб діти довіряли нам, щоб вони почали відкриватися. Звичайно, коли якщо вчителі так себе поводять і на уроках криками, то ну яка ж дитина щось буде їй відповідати, там тільки страх в очах, коли хтось там починає кричати. Тому це дуже важко, скажу відверто, це дуже важко, бо коли ти бачиш, що дитина не знає там азів другого, третього класу, то в тебе інколи думаєш, що опускаються руки, але ти Знаєш, що все можна виправити, і на це націлена наша програма. Тому я надіюсь, в цьому році результат буде взагалі X3, X4.
А до речі, окрім соціальних центрів, як ми взагалі вийшли на те, щоб співпрацювати ще з коледжем?
З коледжем це якраз виникло після того, коли наш Валерій, дитина з інтернату, вступила в цей коледж. Ми ж розказали, хто ми, що ми, звідки ми, розказали про нашу програму. І вони сказали, що в нас теж, зараз війна, дуже багато ВПО, дуже багато дітей з складних життєвих обставин вступають до їх коледжу. І чи не цікаво нам з ними співпрацювати? Я сказав, давайте спробуємо. І так нам виділили вже один клас. Це 32 дитини, з якими ми займаємося двічі на тиждень. Трішки уточнень, наша програма проходить 9 місяців, і з дітьми ми зустрічаємося двічі на тиждень, тобто у нас є лекція, і потім практичне заняття. Це відбувається лекція у нас 1,5 години, а ось практика вже 3 години. Діти з коледжа дуже цікаві. Я теж думав, що там, знаєш, такі впевнені вже дорослі діти з нормальних сімей, але те, що ось я бачу, да, війна все ж вносить своє коригування, і от, ну, діти замкнуті. У дітей дуже багато агресії, і так само діти дуже попадають в цей коледж із складними життєвими обставинами. Останнього прикладу дитина, я думав, що там в неї просто такий прикус, вона так спілкується, але коли ми більш так детально за нею послідкувалися, зрозуміли, що там є проблеми з зубами. І коли ми перейшли до стоматолога, то те, що ми там побачили, це просто жахіття. В 16 років дитина терпіла такі серйозні болі. І я думав, ну ми там приїдемо, зараз полікуємо один-два зуби і все. А те, що ми там побачили, що із 32 зубів, я вибачаюсь, 15 залишилось, і то з половиною треба ще подумати, що робити. Взагалі, чи не прийдеться там ще більше видаляти. Тому да, ця програма підходить для всіх. Для всіх підлітків взагалі. Бо в підлітковому віці всі діти все знають, що там батьки, да, батьки нічого нас не розуміють. Ми тут найкраще, ми самі зараз все порішаємо. На жаль, так не буває. Тобто батьки зі свого досвіду знають більше, і це ти вже розумієш, коли сам стаєш повноцінним дорослим. Тому ми хочемо, щоб нашу програму впровадили в школах, в 11, 10, 11 класах, так само в коледжах, щоб з першого курсу викладали нашу програму. Це набагато, набагато посилить дітей. Це наше майбутнє взагалі. Діти, це підлітки, це наше майбутнє. І чим краще будуть наші діти, тим сильніше буде наша держава. Тому, в принципі, це наша мета – розвивати дітей і таким самим розвивати нашу державу.
Наприкінці ми, звичайно, хочемо подякувати усім тим, хто нам допомагав протягом цього року. Це було дуже важливо для нас. А також дякуємо студії «Синдикат», де ми зараз записуємо цей подкаст. Дуже вам вдячні за те, що допомагаєте нам з такою справою.
Це був шанс на зміни.
На зв'язку.